Сьогодні в програмі чотириста п'ятдесят кілометрів доріг у дві тисячі шістнадцятому. Плани на ремонт.
Цього року основним джерелом фінансування буде надходження від митних зборів.
Хоспіс вдома. У Львові працює виїзна бригада паліативної допомоги. У Львові продовжують вшановувати Возницького. Сьогодні презентували газету та відкрили виставку.
Не знаю, звідки в нього бралося цих засобів на той час, щоб зацікавити і місцеві органи влади, і підняти своїх колег для того, щоб ту чи іншу ідею зреалізувати.
На годиннику двадцята тридцять час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. чотириста п'ятдесят кілометрів. Саме таку кількість автошляхів на Львівщині цьогоріч планують зремонтувати. Відтак в області вже затвердили перелік трас, які потребують реконструкції. Нині роботи тривають на кількох напрямках: на відтинку Радехів і до Волинського кордону, Львів-Івано-Франківськ, Самбір і до межі з Закарпаттям. Невдовзі розпочнуть трасу Радехів-Броди та Радехів-Червоноград. Окрім того, передбачили кошти і на освітлення пішохідних переходів на об'їзних Золочева та Львова. Детальніше про ремонтний рік автошляхів розкажуть журналісти новин.
Торік дві тисячі п'ятнадцятий визнали рекордним у ремонті автошляхів на Львівщині. Цьогоріч і цю позначку обійдуть. Плани на дві тисячі шістнадцятий у розвитку інфраструктури грандіозні, виділили на це й чималу суму. З різних джерел фінансування вдалося залучити близько двох мільярдів гривень. Левова частка надійде від перевиконання митних платежів.
Цього року основним джерелом фінансування буде надходження від митних зборів. Тобто ви пам'ятаєте, що минулого року якраз на Львівщині президент під час наради із правоохоронними органами задекларував експеримент, який потім підтримав Кабінет міністрів і Верховна Рада України. І минулого року ми отримали триста мільйонів від надходжень від перевищення митного збору.
Чималу суму виділили із обласного бюджету та державної скарбниці. На стадії затвердження у Києві міжнародний українсько-польський проект. У межах цієї ініціативи польський уряд виділить кошти на ремонти прикордонних доріг та розбудову пунктів пропуску. Повний перелік трас, які модернізують, можна переглянути на сайті Львівської облдержадміністрації. Тим часом очільник області закликає мешканців регіону стати Контролерами дорожнього ремонту. Попри технагляд, який стежить за перебігом ремонту на ділянці, просить людей бути пильними і у разі розкрадання щебеню чи дефектів на трасі звертатися на гарячу лінію сто дванадцять.
Ми минулого року мали прецедент, коли під час проведення ремонтних робіт на дорозі до Червонограда місцеві мешканці побачили, як частина щебеня, яка була передбачена для того, щоб облаштувати основу, була, на превеликий жаль, вивезена не за призначенням.
Нині ремонтна техніка вже працює на кількох ділянках. Посадовці планують до жовтня завершити всі роботи. А от концесійна дорога Львів-Краковець й досі під питанням. Невдовзі знову оголосять тендер на визначення підрядника. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Ще частину вулиці Мечнікова у Львові закриють на ремонт. Від завтра для проїзду транспорту закриють ділянку від пологового будинку номер один до вулиці Некрасова, інформують в міському управлінні інженерного господарства. На час ремонтних робіт до пологового будинку буде організовано тимчасовий заїзд та виїзд. Зокрема, під'їхати можна буде по Некрасова через пожежний заїзд. Власне, на частині вулиці Некрасова, яка веде до пологового будинку, буде організовано двосторонній рух. <clears throat> Ремонтні роботи триватимуть до тридцятого липня. Додам, що зараз ремонт триває на ділянці від Пекарської до Пологового. Місто без білих бордюрів та побілених вапном дерев. Чиновники хочуть привести Львів до єдиного стандарту. Відтак наполегливо просять не білити стовбури дерев перед Великоднем. Як вваж... як вважають у ратуші, це не приносить користі для зелених насаджень. Тим більше це суперечить закону, у якому забороняється побілка дерев і малих архітектурних форм. Нині комунальники та райадміністрації попереджені про таку ініціативу, тому і львів'ян закликають приєднатися.
Воно не є настільки корисне і ефективне, тому є десь і правила загальнонаціональні, тобто правила утримання зелених насаджень в Україні, затверджені наказом Мінрегіонбуду ще в дві тисячі шостому році. Тому ми десь е, намагаємося донести як до структурних підрозділів е, комунальних е, господарств, наших комунальних підприємств, так само і виконавчої гілки влади по комунальних відділах районної адміністрації, що не потрібно білити, треба зберігати дерево в такому, як воно є, стані. І також хочемо, щоб провести взагалі естетику міста до одних правил.
У Львові тривають дні прийому ртуті у мешканців. Послуга безкоштовна і безстрокова. Приймають ртуть у будь-яких ємностях від понеділка до четверга кожного тижня від дев'ятої до сімнадцятої тридцять, в п'ятницю від дев'ятої і до шістнадцятої тридцять за адресою вулиця Стефаника, чотири, кабінет номер шість, вхід із вулиці Чайковського.
На Львівській залізниці планують адаптувати потяги до потреб велосипедистів. Йдеться про облаштування спеціальних кріплень на вагонах. Наразі визначили три регіональні електропотяги, що курсують за маршрутами Львів-Мукачево-Ужгород, Львів. На головних вагонах яких встановлять кріплення для велосипедів, інформують у Львівській залізниці. Зараз на магістралі визнач... визначаються з технічними особливостями проекту та невдовзі презентують громадськості обладнані потяги. Якщо така послуга матиме попит, то на залізниці не відкидають можливості її поширення і на інші поїзди. Хоспіс вдома. У Львові почала працювати виїзна бригада паліативної допомоги. Кілька місяців вона, кілька місяців тому вона стартувала у так званому тестовому режимі. Відтепер медичною допомогою зможуть скористатись усі, в кого є така потреба. Звертатись потрібно в реєстратуру шпиталю на вулиці Озаркевича, чотири. Виїзна бригада діє при шпиталі імені Андрея Шептицького. Тут також є стаціонарне відділення паліативної допомоги. Зараз у ньому перебувають тридцять сім невиліковно хворих пацієнтів.
Шпиталь працює зараз за принципом соціального підприємництва. Це означає, що сьогодні ті пацієнти, які є платоспроможні, вони обслуговуються в нас за гроші, і вже в ті суми, які проплачують платоспроможні пацієнти, включений певний внесок на благодійність. Це означає, що та допомога, яка є благодійною, вона йде по призначенню, тобто вона йде саме тим людям, які не можуть подбати про себе.
Виїзна бригада паліативної допомоги наразі у Львові одна. Сюди входять лікар-терапевт, медсестра, психолог та священник. Під їхньою опікою на дому наразі одна жіночка. Запрошення фахівців медичної допомоги коштує сімдесят гривень за годину. Якщо у сім'ї хворого оплачувати послуги немає змоги, допомога надається безкоштовно.
Можна звернутися просто в реєстратуру, там скерують за відповідним номером. Ось, телефонний дзвінок приймає Анна Вікторівна, вона спілкується із пацієнтом чи з тим, хто звертається з допомогою, наприклад, опікуни чи родичі. Домовляється про першу зустріч. На першу зустріч виїжджає по можливості уся бригада, тобто і лікар-терапевт, і медична сестра, і психолог, і за окремою якби, домовленістю священник.
Медсестра здійснює щоденний догляд за пацієнтом, вона виконує лікувальні маніпуляції, це внутрішньом'язеві, внутрішньовенні ін'єкції, виконує систему догляду за пацієнтом, тобто здійснює обробку ран, пролежнів, зміну натільної постійної білизни, стан життєво важливих органів, тобто артеріальний тиск, пульс, дихання, сечовиділення.
Про що мріють дошкільнята, як у Львові вшановують Возницького та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Навчальні заклади в області, як вони функціонують? Місць у дитячих садочках у Львові катастрофічно бракує. А яка ситуація в селах Львівщини? Наші журналісти їздили до села Доброгостів Дрогобицького району. Село налічує майже три тисячі жителів. Населений пункт має дитячий садок. Та чи вистачає там місць малечі і як функціонують школи у селі, розповість Оля Тимоляк.
Марічці п'ять. Вона живе у селі Доброгостів, відвідує місцевий дитячий садочок. Дівчинка вже скоро піде в школу, однак за садочком сумуватиме, бо каже, тут весело. Уже тепер вона знає, що колись стане лікарем, бо лікувати хворих пацієнтів – її улюблена гра у садочку.
Бавлюся найбільше в лікарні. Даю лікарство, слухаю, перевіряю ротик і більше нічого.
Дитячий садок «Півник» відвідують сто дошкільнят. Тут є чотири групи, однак ще понад сотня діток перебувають в черзі, бо місць усім тут не вистачає.
Зараз на черзі в дошкільний навчальний заклад є сто двадцять сім дітей села Доброгостів. Задовольнити потреби батьків ми не в змозі, тому що групи є переповнені, в групах є по двадцять п'ять двадцять сім дітей. Це є вище понад норму. Нагальна потреба в тому, щоб садочок поповнений принаймні двома групами, є направду дуже велика.
Соломія – дев'ятикласниця, навчається у школі села Ясениця Сільна, що поблизу Дрогобича. Навчальний заклад, у якому здобуває освіту дівчина, першого-другого ступеня акредитації, а тому цей рік стане для Соломії останнім за шкільною партою. Дівчина уже знає, яку професію обере.
Мрію стати вчителем англійської мови, тому що дуже захоплююся вивченням англійської мови. Моя тітка е, теж вивчилася на вчителя англійської мови і зараз е, працює за кордоном, і тому в мене теж така мрія.
У школі навчаються сто двадцять п'ять дітей, ще понад тридцять дошкільнят відвідують дитячий садок. Ясениця Сільна – село, в якому народилась мати Івана Франка. У навчальних закладах учням чимало розповідають про родину Франка, а сам Іван Якович тут став культом.
Основне завдання, звичайно, нашої школи – це є виховання дітей на творчості Івана Франка, на його особистому досвіді. Тобто усе, що стосується навчально-виховного процесу, якраз пов'язане із Франком.
Нову школу у селі Ясениця Сільна відкрили дев'ять років тому. До того діти навчались у різних корпусах. У школі створили куточок пам'яті про односельчан, котрі зараз на війні, адже понад тридцять жителів Ясениці Сільної сьогодні на передовій. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Не хочеш в армію – плати гроші. За хабар у шістсот доларів у Львові затримали начальника відділу обліку солдатів і сержантів Личаківського залізничного районного військкомату. За американську валюту працівник комісаріату обіцяв львів'янину посприяти в ухиленні від проходження військової служби та отриманні військового квитка. За інформацією військової прокуратури, передача грошей відбувалася поблизу церкви Святої Анни. Військовий зателефонував до хлопця, у якого вимагав хабар, сказав, де він є та у якому автомобілі. шістсот доларів хабарник заховав під сидіння свого ж авто. Окрім цього, додають у прокуратурі, під час отримання хабара військовослужбовець був дуже обережний. Кілька разів змінював місце зустрічі, стежив, щоб за його автомобілем ніхто не їхав. Тому правоохоронці мають підозру, що він отримує гроші не вперше, та перевіряють цю версію. Затриманому уже оголосили повідомлення про підозру у хабарництві, йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Звернувся громадянин України дев'яносто п'ятого року народження. Він е, в червні місяці повинен був би бути призваний на строкову військову службу. Разом з цим він по стану здоров'я є, є, являється непридатним до військової служби, і, та, а крім того навчається у вищому навчальному закладі. І за те, щоб його не призивати на строкову службу, видати йому е, документи, відповідно до яких він не є придатним на військову службу, вказаний посадовець вимагав грошові кошти.
Тим часом протягом останньої доби на сході України ситуація загострилася на Маріупольському напрямку. Про це заявив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Луганському напрямку відбулося шість ворожих обстрілів. Противник порушував режим тиші у станиці Луганській. На Донецькому напрямку ситуація покращилася. За минулу добу там відбулося одинадцять ворожих обстрілів. На Світлодарській дузі, у Зайцевому та Майорську вперше за багато місяців було тихо. На Маріупольському напрямку ситуація дуже неспокійна. Бойовиками було випущено понад сто двадцять мін, більше тридцяти артилерійських снарядів. Всього було зафіксовано двадцять дев'ять ворожих провокацій. Загалом за останню добу жоден український боєць не загинув, проте вісім були поранені. Троє в станиці Луганській, один в Мар'їнці і четверо в Авдіївці. Його називають володарем чотирьох замків та ангелем-хоронителем музеїв. Львів продовжує вшановувати пам'ять Героя України Бориса Возницького. Сьогодні у Львові презентували газету та відкрили виставку, присвячену дев'яносторіччю від дня його народження. Експонати можна оглянути у Львівській національній галереї. Більше розповість Ірина Качмарик.
Борис Возницький був відкритим для усього нового і сучасного. Його ідеї та рішення завжди були неординарні. Його товариш Степан Павлюк розповідає, навіть коли Бориса Григоровича не розуміли і не підтримували, він вірив у перемогу, вмів переконувати не тільки друзів, але й ворогів. Він ніколи не зважав на критику, а постійно виїжджав у численні експедиції та брав під опіку культові споруди, зруйновані замки та палаци. Тепер пан Степан зізнається, бачення культури Возницького випереджало час, а його віра розбивала навіть чиновницьку броню.
Не знаю, звідки в нього бралося цих засобів на той час, щоб зацікавити і місцеві органи влади, і підняти своїх колег для того, щоб ту чи іншу ідею зреалізувати. А в нього були монументальні ідеї, скажімо, ми його називаємо сьогодні володарем чотирьох замків. А це замки це були в руїнах, зокрема Олеський замок. Там тільки були е, окреслення, і, а через якийсь час при його зусиллях цей замок ми сьогодні бачимо красивим.
Експозиція «Музей Моє життя» складається із кількох розділів, в яких представлені основні напрямки діяльності Бориса Возницького. Сенсом його життя був порятунок культурних цінностей. Борис Возницький врятував сотні творів сакрального мистецтва, потім меблі, кахлі та лампи, які створили експозиції нових музеїв, філій, галереї.
Наприклад, шпалери брюссельської мануфактури шістнадцятого століття, як вони були знайдені. Ми показуємо речі з експедицій, найбільш такі цікаві, які були привезені Борисом Григоровичем Возницьким. Також, наприклад, кілька таких уже новітніх фактів, як була врятована колекція Островерхова, яку збирались вже у кінці вісімдесятих років вивозити до Москви, а громадськість міста і Борис Григорович вибороли її для Львова.
На виставку зібрали найцікавіші твори фактично з усіх шістнадцяти музеїв, якими опікувався Возницький. Є його і особисті речі, які зберігалися у робочому кабінеті.
Експонати ми брали, звичайно, в Олеському замку, в наших фондосховищах європейського мистецтва. Брали його якісь особисті речі, от, яка, от, наприклад, тут висить твір, який в нього в кабінеті весь час висить. Це твір Любомира Медведя, які вони їхали дорогою, і вони побачили дуже цікаву якусь таку місцевість. Потім Любомир написав цей, цю картину, і Борис Григорович завжди її тримав в кабінеті в себе перед очима.
До дев'яностої річниці з дня народження Бориса Возницького у Львові видали також газету із його фотографіями та розповідями. У планах працівників культури створення кімнати музею. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Про новини спорту вже за мить вам розповість Софія Войцехівська. Не перемикайте, не втрачайте віри і пам'ятайте, все обов'язково буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас! В ефірі Т Р К Львів. Новини спорту. Адреналінозалежні – так називають себе учасники чемпіонату України із флет-треку. На стадіоні навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України відбувся перший етап змагань. Ми бачили, як це було. Навперегонки з вітром. У місті Лева вперше відбулись змагання із флет-треку. Ці хлопці не бояться ризикувати. У пошуках адреналіну на стадіон СКА приїхали спортсмени із Рівного, Івано-Франківська і, звичайно ж, Львова.
Флет-трек, ця дисципліна виникла в Сполучених Штатах Америки, являє собою мікс спідвею, мотокросу і ендуро. Тобто на цих змаганнях спортсмени на ендуро і кросових мотоциклах їдуть по спідвейному треку.
Осідлали залізного коня двадцять двоє спортсменів, більшість з них із Львівської області.
Дуже цікаво подивитися, чи зможе команда з міста Рівне побороти всі п'ять команд з міста Львова.
І таки змогла. У класі ем ікс два найшвидшим став рівнянин Сергій Войтюк, а разом зі своїм колегою Павлом Бондарчуком ще й вибороли перший кубок у командному заліку.
Місто Рівне є в Україні якби центром спідвею. Ми дуже любимо цей вид спорту. Завжди присутні на всіх змаганнях, дивимось етапи гран-прі завжди. І, напевно, це нам сьогодні допомогло перемогти.
Найбільше учасників виступало у класі Open. Змагалися як початківці, так і мотоциклісти з далеко не одною нагородою в кишені.
У нас представлений е, е, чемпіон України по мотокросу, по, по кантрі-кросу і по ендуро Дмитро Гермалюк з міста Косова, який, до речі, навчається в нашому університеті, Державному університеті фізичної культури і виступає за даний університет.
Тепер у скарбничці Дмитра медалей ще більше. Він виборов золото за виступ у класі Open.
Ми зимою тренувалися, сніг, дощ, ми все одно тренуємося. Весь час стабільне тренування є, дуже багато часу займає, фінансів.
Чемпіонат України із флет-треку проводиться у три етапи. Другий відбудеться у Рівному, фінальний знову у Львові. У Доброгостові люблять спорт. На батьківщині Івана Боберського, теоретика національної фізичної культури, виховують не одне покоління футболістів. Стадіон «Карпати» – один з найкращих на Львівщині. Тут проводять не лише дитячі змагання, а й чемпіонат області з футболу. Більше про спортивний комплекс знає Каріна Борисевич.
Стадіон «Карпати» для пана Ярослава став рідним. Працює тут близько тридцяти років. Спочатку тренував місцеву футбольну команду, згодом став директором спорткомплексу. Як справжній господар дбає не за власну кишеню, а про рідну місцину.
Початок будівництва в вісімдесят п'ятому, закінчено В вісімдесят дев'ятому зданий в експлуатацію. Я з самого початку на стадіоні, з нуля. По своєму плані намалювали, побудували. Бачите, як сьогодні, куди не подивитись, всюди занедбали всі майданчики, всі стадіони. Ну, на щастя, бачите самі, який в нас стадіон.
Зі стадіоном пану Ярославу допомагає його син. Не перший рік він тренує як дорослі, так і дитячі футбольні команди.
В селі Доброгостів займаюсь, я займаюся двома групами дітей базової підготовки. Діти беруть участь у різних змаганнях, тренування у них проходять чотири рази в тиждень. У нас це Д Ю С Ш Дрогобицького району є відділи Доброгостів, Меденичі, Підбуж, Опака і Нагуєвич. У нас є багато відділів по селах, це є Д С Ш сільське, тому що окремо є міське. Діти між собою змагання є, обласні також приймають участь. Вже на протязі багатьох років я працюю, вихованці вже бігають за дорослу команду. Зараз команда бере цього року в змаганнях по чемпіонату області по першій лізі в групі В.
Охочих займатися футболом у Доброгостові багато. Серед них не лише хлопці, а й дівчата.
Дуже добре у нас тренування проходять. Він дуже добре пояснює, на нас не, не кричить.
Шкіряний м'яч зайняв перше місце між школами. Забив дев'ять голів.
Спорткомплекс побудований птахофабрикою Дрогобицька. Від того часу стадіон змінив чимало інвесторів. На сьогодні фінансуванням займається районна держадміністрація.
Фінансування у нас йде з районного бюджету на кожний, на кожне відділення. Вони отримують кошти на стадіон. У нас того року було заложено, закладено і дали на стадіон двісті п'ятдесят тисяч для утримання цього стадіону.
Також спорткомплекс «Карпати» є тренувальною базою для футбольних професійних команд. Серед них частий гість «Металіст». У розпорядженні спортсменів не лише поле, а й басейн із сауною. Каріна Борисевич, Сергій Медведєв. Новини спорту.
Гандбольне свято у Львові. З двадцять першого до двадцять третього квітня наше місто прийматиме третій тур фінального етапу чемпіонату жіночої суперліги. Місцева галичанка у стартовий день зіграє з київським «Спартаком». Наступного дня підопічним Тетяни Штефан протистоятиме херсонська «Дніпрянка». А у останній день туру господарки зустрінуться із основним суперником за нагороди – Ужгородськими «Карпатами». Матчі відбуватимуться у Палаці спорту «Галичина». Нагадаємо, галичанка є одноосібним лідером турнірної таблиці. Другі – Ужгородські «Карпати». Замикає трійку лідерів херсонська «Дніпрянка». І на сьогодні у мене вся інформація. Вболівайте за ваших улюблених спортсменів, бо вони цього потребують. Та не забувайте втілювати в життя ваші власні мрії. До зустрічі!